Запрошую тебе до цікавого світу живої природи. Сьогодні я розповім про антилоп. На нашій планеті живе багато різних видів антилоп. Зверни увагу, антилопи бувають коричневі, руді, темно-сірі, навіть білі з плямами. Мабуть, ти помітив, у деяких антилоп білі смуги на тілі. Подивись, ріжки у антилоп дуже різні, відрізняються довжиною, кольором, формою. Очі розташовані по обидві сторони голови. Завдяки такому розташуванню тварина може бачити, що знаходиться навкруги, попереду, позаду та сторонам. Рогаті красуні мають довгі, стрункі ноги. Ці тварини переходять з місця на місце стадом. Непомітно підкрастися до однієї антилопи дуже важке завдання. Ці тварини майже ніколи не залишаються наодинці. І тому, якщо одна антилопа із стада помітить хижака, то відразу сповістить всіх інших спеціальним сигналом. Антилопи полохливі, дуже швидкі та відмінні стрибуни. Поглянь, як антилопа робить гігантський стрибок та рятується від хижаків втечею. Ти знаєш, сплять антилопи зовсім мало. Протягом дня вони зрідка дрімають, стоячи на ногах або лежачи, підібгавши ноги. Антилопи – травоїдні тварини. В пошуках їжі знаходяться в постійному русі. Харчуються вони травою, Листям, яке зривають з чагарників, люблять ягоди. Зверни увагу, можуть навіть вставати на задні ноги, щоб дотягнутися до ласощів. Воду п'ють антилопи дуже рідко. Їм цілком вистачає вологи з рослин. Цікаво, дитинча антилопи вже через 2-3 дні після народження біжить на рівні з дорослими. Ось такі цікаві, спритні та красиві антилопи.